Христос хрещається. Вітаю всіх з водохрещем. Ну що ж, подивимося, яка сьогодні енергія карта дня на 6 січня 2025 року. Дощ, мокро, все тече, топиться. Ну що ж, дивимося, який сьогодні день. Маг, старший аркан маг. Що в нас на дні колоди? П'ятірка пентаклів. Ну, принаймні, логічний перехід. Добре, що не навпаки. Маг, старший аркан, одиничка. Я можу, я знаю, я хочу. Я бачу ціль, не бачу перешкод, я знаю, яким чином мені досягти тих цілей, мені ніщо, ніхто не може завадити. Маг, він має всі можливості, всі ресурси, він володіє всіма навиками. Тобто, навіть якщо здається, що я не маю, я боюсь, я не знаю, я не впевнений, в процесі воно все з'являється саме. І ідеї, і гроші беруться, і люди, які допомагають, і ресурси беруться, і можливості. Тому що маг, він і є маг. Я можу, я хочу. Це наші амбіції, наші цілі, наші плани, наші бажання, наші втілення. На дні колоди п'ятірка пентаклів. Тому що набридло чекати чогось, чекати і залежати від обставин. Там, принца на білому коні, чи виграшу в лотерею, чи що хтось дасть, чи хтось допоможе. Набридло. П'ятірка пентаклів – це брак ресурсів, брак можливостей, брак взагалі всього, брак грошей, брак сили, брак здоров'я. І от сидіти і чекати набридло, все. Маг бере все в свої руки і вирішує, якщо я себе зле чую, я йду обстежуватись, я йду щось для того робити, щоб бути здоровим. Буду займатися, здавати аналізи, займатися спортом, обстежуватись, лікуватись. Якщо немає фінансів, немає ресурсів, також все в моїх руках. Маг – це впевненість, це рішучість, це амбіції, це людина, яка бере під контроль своє життя, свою долю, свої можливості. Тому що я так хочу. Ну що ж, що нам буде допомагати? Ну, магу, старший аркан – це завжди про важливість, і маг – це взагалі сила така. Що магу ще може допомагати? Що нам допоможе сьогодні? Ой, четвірка кубків. Я сам. Я можу сам сама.
І не тільки сама, а ще й, можливо, дивіться, тут карта, коли я не приймаю. А тут же підставляйте під свою ситуацію. Тому що я настільки впертий, вперта, впевнена, наполеглива, на зло комусь буду робити, доведу, що я можу, що оце і буде штовхати, знаєте, емоції. Що коли в вас не вірять, коли вас намагаються постійно штовхати, підказувати, тягнути, спонукати, а мені набридло, я можу сама, можу сам. Ось ці емоції, ці почуття допоможуть вам зібратися з силами, зібратися з думками, будуть штовхати вас. А можливо, комусь допоможе, тому що це карта, коли я не приймаю допомоги, я не приймаю поради, я не хочу, дайте мені спокій. Але вона ж в позиції, що допоможе, то для когось ось ваше налаштування, таке ваше впевненість в собі, а для комусь, можливо, допомога, підказка. Знаєте, вас налаштують на правильний емоційний фон, підштовхнуть, підкажуть. Тобто дивіться вже по ситуації, кому що поможе, комусь мої амбіції, моя впертість, мої емоції, тому що я можу, тому що я доведу всім і собі в першу чергу, а комусь, що хтось вам щось таке скаже, що вас воно налаштує на правильні емоції. Ну що ж, а що буде заважати? А можливо, знаєте, тут така гармонія з собою, коли я занурююся в свої, я в собі віднайшов, віднайшла те, що саме хочу я. Що хоче моя внутрішня дитина, чого хоче моя душа, коли ви чесні самі з собою. А що буде заважати? Що нам буде заважати сьогодні? Мрії, сімка кубків, або коли багато варіантів і важко обрати, або мрії, що хочу все і одразу. Ну, маг старший аркан, він переможе. Сімка кубків – це молодший аркан, це наші мрії, наші емоції, наші бажання, от ой, хочу, а от би само воно якось зробилось, само воно втілось, хтось би прийшов, хтось би зробив. От заважати буде таке витання в хмарах, коли ми собі видаємо бажане за дійсне. Тому Знімайте рожеві окуляри, маєте мага, який дивиться реально, адекватно, він оцінює, він планує, тому що маг має і меч, ясність, розуміння, планування, стратегію, маг має ресурси, пентаклі, маг має вогонь, маг має емоції, які він вміє контролювати. Тому ми заховаємо ці мрії, ці такі. Маг – це людина, яка реально розуміє, що вона може, як вона це може досягти, що я хочу, а не витає в хмарах. Бачите, сьогодні емоції взагалі будуть такі важливі, тому що і допомагати будуть, і заважати будуть. Емоційний стан такий досить буде нестабільний. Ну, але маг він впорається, тому що він старший, він сильніший, на то він і є маг, бо він може все. І себе контролювати, і все навколо. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, святкового. Що ж, з йорданською водою вас <laughs> вітаю, щоб вона змила сьогодні всі негаразди, всі проблеми, весь смуток, всю біду, все горе, очистила нас, наш простір, наші думки, оновила нас, зарядила на цілий рік до слідуючого Йордана. Ну що ж, мої любі, а я бажаю вам сьогодні ясних і чистих помислів, думок, бажань, легкого вам дня, позитивного дня, радісного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. З нетерпінням чекаю зворотнього зв'язку. Для мене це дуже важливо, для мене це дуже приємно. Хто не з нами, приєднуйтесь, ставте, будь ласка, вподобайки і до зустрічі, па-па!